Вітаю усіх глядачів нашого телеканалу. Мене звати Анастасія Грицишин і це наша постійна рубрика передач «Відчуй професію». Сьогодні в нас особливий день, адже третього березня відзначається Всесвітній день письменника. Це свято відзначається не лише письменниками, а вважається професійним святом усіх представників четвертої влади. Слова – його стихія. Він занурюється в них, щоб розповісти історію, донести правду, відкрити щось нове. Він спостерігає, слухає, записує, щоб потім його рядки говорили голосніше за будь-які гасла. Кожна стаття, кожна книга – це діалог, що триває навіть після того, як сторінку перегорнуто. У гостях людина, яка своєю творчістю зачаровує читачів, дарує нам нові історії та змушує замислюватися. До нас завітав відомий місцевий письменник Микола Синейко. Вітаю вас у нашій студії. Розкажіть, будь ласка, з чого розпочався ваш шлях у літературі? Пам'ятаєте момент, коли зрозуміли, що хочете стати письменником?
О, дякую, цікаве питання. Це, бо справді будь-якого письменника це є свій шлях, своя дорога. В житті трапляється різне. Є кінець чогось, якоїсь справи, але це не означає вже трагедія, це означає лише початок іншої, нової справи. Так було і зі мною. Я десять років був редактором газети «Самбірські вісті». Ну, в принципі, в журналістиці я був трудоголіком. А тут одна демократична влада Самбора вирішила, що такої газети не треба, а як позбутися редактора, коли я депутат міської ради. Отже, вирішили прийняти смішне і, і навіть дике рішення ліквідувати газету. Нема газети, нема редактора. Випадкова зустріч з одним письменником з Дрогобича Романом Пастухом, він теж журналіст. Ну, я йому розповів ту історію, він каже: слухай, Миколо, та ти стільки маєш того матеріалу творчого, та роби, бери щось, перероби, удоскональ, і, і вийде книжка. Він так мене надихнув.
Ну, я спробував, написав гарно е, таку книжку про історію Івана Филипчака. Чому ця постать мені була близька і знайома? Через те, що в дев'яностому році перша демократична самбірська влада відродила газету «Самбірські вісті», редактором якої він був в сорок першому році. Отже, самбірський письменник Іван Филипчак, який на той час він вже мав, коли його призначили редактором, він мав одинадцять повістей історичних. І така спадковість була. Я написав, мов полум'я свічки, таку збірник про Івана Филипчака. Потім її науковці використовували, захищали дисертації на основі цього і так. Ну, а е, творчість – це є як інфекція, вона затягує. Я би навіть казав, навіть хвороба. Коли ти бачиш результат чогось одного, потім е, в голові народжуються нові плани, і ти сідаєш і як плугатар пишеш. Теми народжуються дуже, дуже швидко, ти їх бачиш на друзях, на знайомих, на діях влади, політиці загалом в Україні. І це все докупки акумулюєш і виходить і цей. Отак у мене трапилося, скажімо, з публіцистикою у жорнах часу. Колись ми мали, я мав зустріч з Капрановими братами, коли вони ще, один ще жив, другий. І він взяв і так дивиться, думаю, що він так замислився? І один сказав, що мені дуже подобалося у жорнах часу. Тобто жорна – то є такий ручний, який перемелює зерно, і потім виходить борошно першого гатунку, другого і третього. І цей. Ну, а коли в дві тисячі п'ятнадцятому році оця публіцистика, книжка, Львівська обласна спілка журналістів подала на конкурс імені В'ячеслава Чорновола, бо він сам був журналіст, публіцист. І я в результаті серед чотирьох кандидатів вона була визнана, і я отримав премію. Тоді називалася вона найвища обласна премія престижна імені В'ячеслава Чорновола. Покара. Покара – це взагалі абсолютно цікава історія, бо один чоловік дуже став хвалитися. Тут описаний період відродження тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий по тисяча дев'ятсот рік, дев'яностий рік, коли вже пішло відродження національне, духовне і культурне. Ну і один почав хвалитися, який він вніс внесок у ці процеси. А я знав, що воно не так.
І тут от е, я показав е, Ярослава Припіна, він вже нараз, вже, на жаль, покійний, Степана Шагалу, Йосипа Крончка, цей, Миколу Петришака, ті, що були в політиці на перших рядах в, в районі, і вони відроджували. А той чоловік, який цей, то він, там його внесок був дуже цей. Ну, мене часто запитували, чому покара, через те, що ем, імперія Радянський Союз, він розпався. Те, що е, творили більшовики і комуністи з українцями, їх чекала покара. От. Через то і така назва, назва пішла.
І назва.
От є така, ну це взагалі серед письменників Львова, ну і України, Долекрут запізніла сповідь. Теж цей львівський письменник Петро Шкребюк казав, чому це повість, а не роман, бо він, вона тягне на роман. Я отримав одного листа, в якому йшлося про те, що чоловік на схилі літ хоче висповідатися. Він був енкаведист і займалися терором, вбивством і все подібне. Але вмерти не може, бо бачить перед собою яму, а його туди не пускає. Щось якась сила тримає. І він збагнув, що треба йти до церкви і висповідатися за той гріх. І він розповідає священнику, як на сповіді, чесно, каже, що отак і так, таку, таку, в такому-то селі я, ну, в складі енкаведистів особисто розстріляв молодих дівчат, сім'ю і їхнього батька, тільки матір залишив одну. Це, і воно його мучить по такому часі, воно його мучить і не пускає туди в могилу. Ну, священник каже так, ви, е, наразі я вам гріхи не можу відпустити, напишіть листа в то село, де скоєний злочин, з, з тим, може, там ще хтось живе, щоб вони знали, що то не УПА, а то робилося ніби під виглядом українських повстанських, українських повстанців, а все-таки енкаведисти. І він пише туди, якраз головою сільської ради був син того, кого вбили. І він читає, і пішло. І він тоді став валити всі ті пам'ятники, які були побудовані, що пам'ятник тим, що загинули від, від рук українських буржуазних націоналістів. І так розкручується. В результаті він цього листа, на основі того листа, це дало мені поштовх, і він йде до церкви, Але це вже зображено наш собор Самбірський, цей розповідає священнику, і так він висповідався, запізніла сповідь, цей, але доля там його крутила, там було багато цей.
Угу.
І через кілька днів він помирає, але вже з запізнілою сповіддю, очищеною, пішов тут, туди. Це отака така історія. «Біль роз'ятрених ран» – це роман. Він у дві тисячі двадцять третьому році на міжнародному літературно-краєзнавчому конкурсі імені Мирона Отриска йому присуджена перша премія. Цей. Та Чорноволівська, ця книжка удостоєна премії імені професора Львівського Здоровеги, університету факультету журналістики Володимира Здоровеги. Ну, ця Івана Филипчака, Івана Филипчака, отакий цей, коли результат бачиш, і хтось щось збоку, люди є, які е, дають абсолютно іншу оцінку, ніж ти навіть сам. Тобто виходить, що не намарно, якщо є премія одна, друга, третя, то не намарно ти щось писав, щось воно є якісне, то воно тоді хочеться щось до більшого. От, от, така, такий був початок <laughs> літературного, шлях в літературу.
Тут представлені прозові твори. А чи пробували ви коли-небудь писати поезію?
Ну, в принципі, я свою творчість починав з поезії. І коли назбиралося десь так порядно, листків десь під вісімдесят, я дав на рецензію одному львівському поету. Через місяць він перетелефонував: старик, приїжджай. Приходжу, а в нього на столі та ті папери поділені на таку малесеньку купочку і більшу. Ну, я подумав, що ця більша, це, це схвалені до друку, а виявилося навпаки. Отих вісім листочків, які були ці віршів, і він виніс вердикт. З тими вісьма можеш йти в люди, а з тими ні. А в підсумку я би тобі хотів сказати, що е, українська література більше виграє, якщо ти перес... якщо, тобто я перестану писати вірші. І через те я переключився на, на прозу.
На прозу.
Але, але є справді тих кілька віршів, які він схвалив і багатьом подобаються. І він зараз, друзі, а ну давай прочитай, скажімо, про маму.
Матусю мила, йду в строкатий світ. Якщо пектиме душу самота, я не прийду, де папороті цвіт, а на поріг, де вічна доброта. Життя твоє, як вишитий рушник, мені простелить, мамо, добру путь. В краю калини і сонячних музик щасливі дні нам рясно зацвітуть. Спливуть роки, і я збагну чому твоя любов світиться в мені. Малим дитям я є і таким буду, допоки ти чекатимеш в вікні. Тобі не треба обіцянь, ні слів, лиш серденьком я ніжно притулюсь, і піду я в храм, де тихий спів, і за тебе, мамо, Богу помолюсь. Вийшла моя така повість «Віхола кохання». Одна моя знайома, давна молодість кохання, потрапила ця книжка, прочитала, і там був один вірш. І в ньому були одні слова. Не спитаю, чия то вина, що осібно крокують дві долі, чому доля у нас не одна. Вона знайшла собі іншого хлопця, вийшла заміж. Я, відповідно, то таке саме влаштував своє життя. Але їй цікавило, кого я мав на увазі. Не спитаю, чия то вина, що осібно крокують дві долі, чому доля у нас не одна. Ну і ми зустрілися при каві, і я йому мусив сказати, так, я мав на увазі тебе. Це було перше <laughs> кохання таке, отака е, дружині. Чекаю, чекаю, чекаю. І скільки часу в тривозі мина, і чому лиш тебе визираю, як щоночі солодкого сна? Ти вийшла неначе з туману, збудила серце й душу юначу, ніжну, звабливу і кохану, не день і не місяць я бачу. Що в серці озветься, я знаю. Лиш глянеш, спіткнусь на півслові, тому що одну я кохаю і тобі признавався в любові.
У кожного письменника є свої джерела натхнення. Що мотивує вас? Це життєвий досвід, події навколо чи, можливо, мрії?
Ну, в принципі, підстави для, для написання якогось літературного твору насамперед є зустрічі з цікавими людьми, насам, в першу чергу, події, які відбуваються з тобою, чи, чи цей, поведінка, поведінка, поведінка певних людей. Ну і, а потім, коли я як напишуся за комп'ютером, скажімо, то я йду до землі.
Обробляю грядки, квіти, але без рукавиць. Контакт з землею, це би мене хто міг не погоджуватися, не погоджуватися, контакт із землею, там і народжується думка свіжа, тобто земля витягує негативну енергію, або в тому, в тому, або якусь негативну енергію. І виходжу, я зразу або нараз маю блокнот і ручку, ідею, яка народилася, прийшла свіжа, записати, записати. Потім воно так пригодиться, якби цукерку хтось тобі поставив на, <laughs> на ці.
А чи є якась робота, яка для вас особливо важлива?
І, ну, насамперед, я коли працював в редакції, то ніхто не міг написати про людину, бо тоді були нариси, писали ми про нових передовиків, про людину. Воно в мене, ці нариси виходили як оповідання. І скільки нараз ще зустрічають десь в сім'ях, о, пане Миколо, і беруть, витягують газету стару, ще «Червоний прапор», тоді ж інших не було. І подивіться, от, і ми, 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 ми пам'ятаємо. Вчинки, вчинки конкретних людей. А пізніше осмислюєш це і кладеш насамперед на монітор, бо папером на папері я вже не пишу, ще й зразу на монітор. Там можеш поправити. Я це називаю не редагування, а шліфування самого себе. Поправив і пішов далі.
Чи працюєте зараз над чимось новим? Можливо, є проєкт, про який можете розповісти нашим глядачам?
Ну, розповідати про плани, воно не дуже цей, вдячна. Але є, таке не може бути, письменник в застої не може бути цей. Він шукає. Знову таки, мене сколихнули ті події, зараз наявність Московського патріархату в Україні і відмова там тих священників московських хоронити наших захисників або, або те, що вони закликають війну сюди. Я зібрав дуже багато матеріалів і в тому числі, в тому числі вивчив, як проводився Львівський собор в березні сорок шостого року, коли греко-католицька церква була знищена і чому була знищена. І от таких дві паралелі, дві паралелі минуле і сьогодення. Але, але між, між тими стоїть одна – Московська церква. Її тепер називають Ну, розплідником, по суті, зла, або що вони Бога підмінили на, на, на зло. Я зараз якраз, в принципі, вже закінчую писати. Робочий варіант повісті буде цей «Вітри долі», не знаю, як воно ще цей, можливо, поміняється, але там теж долі різних, різних людей і політичні вітри змінюють, змінюють, але зміст зводиться до, до такого. То тема болюча. Наразі, коли пишу, маю задоволення, рідко буваю задоволений від того, що пишу, але тут бачу, що даю собі раду з тою темою. Так.
А як ви ставитеся до електронних книжок і аудіоформатів?
Ну, це теж є один із способів пропаганди популяризації літератури української.
І
Воно має право на життя, цей, але з ким не контактуюся, то більшість сходиться старшого і середнього віку людей, люди сходяться на тому, що вони люблять тримати паперові.
паперу.
Теперішня молодь, що треба їй віддати належне, бо коли десь щось йдеться розмова, о, я читала в електронному варіанті. Ну, тут теж є, ну, книжка, тільки інша, не паперова, і це має право на, на життя. От зараз про цю біль роз'ятрених ран, коли один чоловік з Трускавця замовив п'ять книжок цих у мене для Дрогобицької духовної семінарії і сім примірників для Київської духовної семінарії. Саме цей, бо тут доля священника така йде. І е, чому? Бо каже, хай вчаться брати-семінаристи, і якими вони мають бути як майбутні священники. Цей. Отже, паперовий варіант тут своє, своє мало, мав якусь перевагу над, над, над тим.
Книга, яка вас найбільше вразила?
Ну, е, е, повторюсь, кожна книжка по-своєму гарна. Бо той автор, який він вкладає в неї душу, серце, любов е, і цей. Конкретно би, ну, я контактуюся і ми обмінюємося, зокрема, я тут з письменниками Львівщини і Києва, Шовкошитним, Павлом Мовчаном, Сидоржевським, головою Національної спілки письменників України. Цей, є ще такий професор Віктор Жадько, ми контактуємо. Цей.
Не хочу когось би десь образити, бо кожен по-своєму вважає, це його дітище, воно найкраще, його дитина.
Який ваш улюблений літературний герой?
Сучасник. Теперішній, який тут є, живе серед нас, оце є цей. Бо там тих ми сприймаємо героїв як з, з книжки прочитаного, а теперішній ми його бачимо, можемо його оцінити.
Писати вночі чи зранку?
Зранку, зранку до дванадцятої години, з, з пів дев'ятої до дванадцятої, потім знову йду до землі або до металу, бо я люблю майструвати щось з металу. Метал теж, він, в принципі, живий, бо там було ковальство, цей вогонь, вогонь. І е, теж витягую, а потім знову сідаю до, десь до пів дванадцятої ночі, до, цей, коли поки не, не втомляться очі. Цей, якщо втомлюється, каже, все, вистачить.
Кава чи чай під час роботи?
Воно мені заважає одне і друге. <laughs>
Одне слово, яке описує вас як письменника.
Одне слово, як письменника, всюдисущий.
Можете розповісти про свої крайні досягнення?
Я ще десь п'ять років тому, вже коли вийшли мої чотири книжки, повісті, мене Львівська обласна організація Національної спілки письменників України прийняли члени. А потім пішли сварки, там різні розборки між головою і всім цей, і десь мої документи пропали. І в Києві не пішли, там не затвердили. Я собі з того не робив дуже, не сушив голову, нема, то нема. Ну, а тепер, коли пішли одна премія, друга, третя, цей, і, і, і з обласної спілки письменників телефонують. Пане Микола, давайте документи, давайте документи, подавайте документи на прийом. Я кажу, ні, хочете, приймайте мене. Я на правління не піду, не піду. І цей, не поїду, верніше, бо мене вже раз приймали. <laughs> Хочете без мене? Ну і так зробили. Виявляється, члени правління спілки письменників, о, мене дуже добре знають, бо по інформаційному просторі, то вже нині прізвище не, не сховаєш. І Напрочуд одноголосно проголосували. Документи відправили до Києва, а там на, на великий подив мені теж одноголосно прийняли, проголосували. Ну і потім вже відбулося вручення квитка офіційне члена Національної спілки письменників України. Ну, а Всеукраїнське об'єднання цей, товариство «Самбірщина» імені гетьмана Сагайдачного представило мене до нагороди в галузі журна... номінації «Журналістика», медалі. Почесна грамота Верховної Ради України. Теж такі нагороди дають просто за щось.
Дякую вам за цікаву розмову і наостанок, що б ви порадили нашим глядачам, які, можливо, теж мріють писати, але так і не наважились робити перший крок?
Позбутися страху, що ти не можеш. Людина, яка хоче, все може. Цей раз, друге. Але якщо щось не вийде, то не треба лякатися. Ставити перед собою спортсмени, як йдуть, коли беруть змагання в Олімпійських іграх. Вони ставлять високу планку, але не завжди всі туди і дотягують. Але якщо ти бачиш високий рівень і ти до нього дотягуєшся, значить ти будеш або на вершині, або трошки нижче, або посередині. І цього достатньо буде для тої людини, яка відчула в собі творчість. Але це має пробудитися в ньому, в ній чи в ньому, що о, я це маю покласти на папір. А в кожного вийде, вийде бажання, трудолюбство і, і час, і час. Так.
Друзі, не забувайте читати, відкривати для себе нових авторів і підтримувати місцевих письменників. Це була передача «Відчуй професію». Я її ведуча Анастасія Грицишин. До нових зустрічей!